Взимку є чимало свят, яких з нетерпінням чекають дорослі та діти. Цей святковий зимовий час розпочинається 19 грудня, коли відзначається День Святого Миколая. Напередодні цього дня діти згадують усі свої добрі та погані вчинки, а також пишуть листи до Святого Миколая. Дорослі ж просто сподіваються отримати якийсь подаруночок, адже дорослі в душі ті ж самі діти. Це довгоочікуваний день року, адже невідомо, що на тебе чекає – подарунок, а чи може різочка? Слухняних діток під подушкою чекають гостинці, а от бешкетникам варто задуматися про свою поведінку та чекати в подарунок тільки різочку. Українська мудрість зберігає чимало переказів легенд про Святого Миколая, а ось одна із них. Це було давно, у Візантії, у місті Потарі. У багатій сім'ї народився хлопчик. Батьки дуже зраділи народженню сина і назвали хлопчика Миколаєм. У Миколая був вчитель, який навчив його гарних справ, робити добро і не хвалитися цим. Через деякий час батьки його померли і залишили у спадок велике багатство. У Миколая в серці була велика доброта, і він почав допомагати бідним людям, роздавати своє майно, звичайно, непомітно для всіх, і ніколи не вимагав за це подяки. Цим днем у народі пов'язано багато прикмет. До Миколи немає зими ніколи. Миколай бородою трусить, дорогу снігом стелить. Як не Миколая піде дощ, то на врожай озими. Хвали зиму після Миколая. А скільки загадок про це свято! Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай, звісно. Хто слухняних, чемних діток любить, поважає, хто на санях чарівних в гості приїжджає. Ось торбиночки, чаклунки, що в них? Діткам подарунки. Уночі тихенько під подушечки хова. Святий Миколай.
Хочу я побачити чуда, і ось сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Він зайшов у кімнату та схилився наді мною і лоскоче бородою. Хто ж це? А вже ж святий Миколай! Усі готуються до свята, прибирають у хатах, ікони прикрашають квітами. А діти, звичайно, ставлять чобіток біля порога, а вранці, тільки прокинувшись, заглядають у нього чи під подушку, чи не забув святий Миколай їх, чи приніс подарунок. В нашій дружній сім'ї Прудянського ліцею багато років є гарна добра традиція святкувати День Святого Миколая. Молодші ліцеїсти з нетерпінням чекають цього дня, а ми, старші учні, промінчики, завжди з задоволенням вітаємо всю нашу родину з цим святом, веселими перервами, гомінкими флешмобами. Цього року ми усі разом або кожен окремо пишемо листи Святому Миколаю, у кожного свої побажання, очікування. Але мріємо ми всі про одне, бажаємо ми тільки одного. Святий Миколай, ми, українські діти, підлітки, дорослі, просимо у тебе тільки одне, щоб в нашій родині України нарешті закінчилася війна, щоб настав довгоочікуваний мир, щоб всі були живі й здорові, щоб діти посміхнулися, щоб у мами не з'являлися нові зморшки, а у тата не зжимали кулаки і не кусав до крові губи. Щоб ми знову навчалися з задоволенням дивитися на небо, і щоб всі-всі-всі повернулися живими. Ми віримо в тебе. Зі святом нас усіх! Зі святом Святого Миколая! Слава Україні!